Сьогодні своє двадцятивосьмирі... Сьогодні своє двадцятивосьмирі...
Як з вами важко. Зараз покажу, як треба працювати. Кульку. Окуляри. Ви ж з Владом без окулярів не виступаєте. Вічно треба. Боже мій. Телефон. Я ж не знаю, наскільки твого Владіка. І так. Сьогодні своє двадцятивосьмиріччя святкує артист. А де він виступає?
На...
Ясно. Ну, хто не вспів, <laughs> тому й біда. Мультиінструменталіст. Хто це?
Ну...
А той, що на всіх? Боже, мати рідна. Композитор, кум, друг, бек-вокаліст, ютубер. В найближчому майбутньому перевізник та боксер? А з ким він бився?
Ну, з Ліщуками.
А, все-таки музиканти – це грізна зброя, тому я б не радив вам на них нападати. І це вітання звучить для тебе, мій хороший Владислав Комар від Левкович Бенд.
Влад, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі успіху в твоїй творчості, щоб тебе чула не тільки Україна, а і за кордоном, щоб ти став відомий. Бажаю тобі кохання, міцного здоров'я і всього найкращого.
Дозволь тебе коротко от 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 happy birthday. Релаксуючи твори, люби, досягай. З днем!
Тут е, був дуже багато тексту було написано, типу, з всякими вітаннями, але я збракував, бо писав його Левкович, тому від, чисто від себе. Ти класний чувак, в тебе все вдається, ти молодець, і мало, звісно, концертів, міг би крім Коваля ще й Володимирі виступити раз. Але так в тебе все вийде, я в тебе вірю. Нехай в тебе все буде гаразд.
Кум, я вітаю тебе з днем народження. Наш Левкович Бенд буде жити і процвітати. І ми найкращі.
Добре, добре. Це був твій Левкович. Шарик, кулька від мене, до речі, це, це єдине, на що мені хватило грошей, бо твій Левкович мені закази не підкидає. Тому для тебе зараз пісня. І ми не будемо співати ту туфту, яку співає твій Левкович. Ми будемо співати пісню, після якої ми стали твої фанати. Давай, Ігор, врубай.
Вже затягнулося небо вуаллю, і липа розпустила свої коси. Ми йдемо, закохані в парі, у трави лягають білі роси. Вже та тихенько вечір колихає, за вітром твоє плаття майорить. А ми йдемо, закохані в парі, і в небі перша зіронька іскрить. Я запрошу тебе на побачення у літній зелений гай. Йде теплий дощ, та немає значення, бо весь світ говорить кохай. Я запрошу тебе на побачення у житні поля грайливі, йде теплий дощ, та немає значення, бо ми обоє щасливі. Я запрошу тебе на побачення у літній зелений гай. Йде теплий дощ, та немає значення, бо весь світ говорить кохай. Я запрошу тебе на побачення у житні поля грайливі, йде теплий дощ, та немає значення, бо ми обоє щасливі.